Так, друзі, всім привіт, друзі. Всім привіт. З вами Mischa. І ми з вами, представляєте? Від для мене такий Рома Бубліковський стоїть. Пам'ятаєте, я про нього відео знімав, як я їду купляти з ним квартиру. І там написано: "Вгадайте, хто мій сусід". І там. Так, друзі. Ми з Ромою Бубліковським, він ще не одного завдання від Хеллоуінського івенту не виповнив. Зараз я буду його до діда Гарбузника виповнювати. Так, буду розказувати йому. Так, друзі, все, під'їжджаємо. Так. Все, давай, виходь, давай, виходь, давай. Все, виходь. Тепер до цього гарбузника йде. Все, давай, нажимай. Та заходь ти, господи. Він перший грає онлайн. Я за нього. Давай, так, так. Так, іди гарбузи.
Так, залишено.
Так, зараз йому скажу. Іди гарбузи собирати.
Так?
Тут, на фермі, отут я пригаю, і отут ферма.
Ну,
Тут гарбузи. Зараз покажу. Собирай гарбузи, собирай. Коли ти собереш тих п'ять великих гарбузів, потім будемо ліхтарі. Потім ти. Давай бистріше.
не кричи там.
Що не кричати? Давай гарбузи собирай. Я вже мені залишилось. Представляєте, скільки? Чотири завдання, а йому зараз покажу. Він зараз на цьому. На цьому. На цьому завданні зараз. Друзі, ви вообще, друзі. У нього дуже мало гарбузів. Так, давай. Швидко, швидко.
Сказав.
Швидко, скільки у тебе гарбузів?
Три.
Три гарбузів?
Три великі.
Три великі гарбузів?
Да.
Ти дуже мало. Я за секунди три заробив цих. Давай до амбару відносься, що у тебе все є. Давай. Я ці.
О, чотири великі.
Давай. Бистріше,
Та не кричи, йди з дороги.
бистріше. Хочеш, я тебе до незламних проведу?
Відійди з дороги. Ні. Все, п'ять.
Все, давай, йдемо за мною.
Де амбар?
Йдемо за мною. Туди, за мною йдемо.
Сюди.
Куди їх надо?
В амбар. Все. Далі, далі, все, давай.
Так, розстав вздовж дороги.
Так.
Де?
Ідем за мною. Друг, де ти? Давай іди за бару. Іди за мною. Ти же бачиш мене, вон я пригаю.
Ти вже швидкий. <laughs>
Давай, сідай в машину, давай.
Почекай, да почекай.
Давай швидше. У мене бензин закінчується.
Господи. Давай.
Подивись, який бензин у мене.
Давай, не кричи.
Так, давай, Рома Бубліковський. Будемо їхати.
Сам врізався в дерево.
Так, Макель, хочеш сідай? Давай, буде компанія у нас крута. Макель, давай сідай.
Так під'їдь до нього ж, скажи йому.
Та у нього АФК він стоїть. Поїхали. Так, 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 так. Так. Тут. Зараз покажу.
Мгм. Назад треба вернутися, я побіг.
А. Сідай! Іди! Я буду ждати тебе тут. Зараз ми хвилиночку. Чекай. Господи, поламалось. Зараз будемо ремонтувати.
Що трапилось? Що трапилось?
Нічого, машина поламалась.
Господи. Сідать мені?
Ти сідай! Що ти за мною їдь? І якщо хочеш, я тобі мопед привезу.
Господи. Де ти?
Та тут я!
Де ти? <laughs> Де ти?
Та тут я тут!
О Боже.
Що боятися? Давай, заходь в машину. Заходь. Все, поїхали. Банку з ліхтарями. Чик-чик-чик. Все. Приїхали, забирай.
Де банка з ліхтарями?
Там, біля тут, вот тут.
Що?
Там банка, а ящик з ліхтарями там написаний.
Де?
Не там.
Де?
Та тут, біля цього амбару.
Де? Ну.
Сюди підійди, оце, да.
Оце? А, господи.
Оце. Все, забрали, давай. Так, сідай в машину, давай швидше.
Ти почекай на ходу.
Та ти вмієш так робити. Так, все, приїхали. Виходь. Давай бистріше.
Все?
Все, давай сідай.
Музику постав якусь машину.
Та в машині нема музики. Тільки Рома Публіковський в машині у мене. Він сам може заспівати. Та-ра-та-ла-та, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Той сон, той сон, цей сон, цей сон, мені ще ночі сниться.
Господи, давайте поїдемо. Господи, давайте вже їхати.
Цей сон, цей сон.
Рома Публіковський, давай вже. Виходь з машини.
Та ну на ходу ж чи що?
На ходу.
Ти, Господи.
Рома, зараз я тебе зіб'ю.
Так, о Боже. Що смішного?
Давай сідай в машину.
Що смішного? На що таке робити? Я щас на тебе пожалуюсь.
Що пожалуєшся? Ти мого даже никнейму не знаєш.
Так, у мене вже життя закінчується.
Хочеш, я до тебе в больницю відвезу?
Я вже спать піду.
Господи,
Завтра, вже пізно дуже, вже сонце сідає, диви, яке небо.
та яке сідає.
Я спать хочу. Цілий тиждень працював на заводі.
Господи, ну що, давай, дружище.
Я розставлю ці ліхтарі і все, я піду спать.
Ні.
Да, все.
Ні.
Так.
Ні, ти нічого не робиш. Ти цукор перший найди.
Не хочу я.
Ні. Ні, друже.
Я хочу спати.
Ні.
Завтра вже.
Ні.
Я щас пожалуюсь адмінам на тебе.
Ні. Ні. У тебе навіть квартири нема. Ти не заплатив за неї. І ти.
Я щас поїду у Львів, може, у Львові собі куплю квартиру.
Та там безплатно немає.
Я...
У тебе мало грошей.
Ну, мені треба працювати їхати, а не цукор твій шукати.
Зараз. Куди?
Хочеш, попрацюємо на маршрутці?
Я вже завтра буду працювати, я сьогодні втомився.
Все, давай, виходь, пацан. Виходь!
Та що ти кричиш? Що ти нервничаєш?
Давай виходь!
О, Київ, прямо біля таблички Київ.
Господи, давай сідай уже.
Блядь, ти, господи. Та куди ти?
<laughs> Ти що кулаками нашими розмахуєш?
Та я щас тебе вообще наб'ю тебе. Чого ти тікаєш від мене?
Господи.
Так, останній фонарик, і я йду.
Ні. Який останній? Я не хочу.
У мене це п'ятий залишився.
А, чуть не врізалася.
Господи, ти водитель, конечно, ти права, що купив собі.
Ні, я не купив, а здав. Да, все, давай.
Так.
Будемо тепер по магазинам ганяти.
Я не буду так, дід, що там. Так, молодець, ти впорався. Так, біда, скінчився цукор.
Давай сідай, будем.
Та чого ти нервуєшся, такий нервовий?
Я тебе в больницю отвезу. Все, давай, сідай.
Давай, мене вже життя закінчилось.
В больницю хочеш отвезу?
Ну, давай.
Давай, поки виходь, в магазин заходь, я поки і заправилась. Все.
Так. Що мені до Оленки зайти? Чи що, спитати?
Да, давай, сідай в машину.
До Оленки зайти за цукром?
Да, давай, заходь. Я пока заправлюсь.
О, є.
У, поздравляем!
Ха. Ну, дякую, Оленка. Уявляєш, у мене є.
З першої попитки, друзі! У нього з першої попитки.
Мій перший магазин.
Перший магазин і зразу у нього цукор.
На заправці. Де ти? Mischa, ти заправився? Давай, я сідаю до тебе.
Давай, сідай.
Я знайшов перший цукор свій. Уху. Їдемо далі.
Поздравляем! Як ти так з першої попитки, друзі? Просто підпишіться на канал і поставте лайк за це. Це дуже гарно. З першої попитки випало нам цей цукор. Його говорили 200 годів шукати.
Ти скільки шукав? 3 дні?
Та, 2 дні. Так.
Так, що ти знов? Да.
Давай виходь, давай быстріше, Оленки провожай.
Так, Оленка. Опа. Нема.
Нема.
Назад.
Оленка.
Господи, дайте вийти отсюда.
Давай сюда.
Нема. В Єві що, коли цукор продається, ти що не знаєш, куди ти мене привіз? У Єві продається шампунь, мило, гель для душа, пенка для бриття.
<laughs> Господи.
Ну, який цукор у Єві?
Та цукор. О, Руслан, Кіпко.
Це мій однокласник.
Який Руслан?
<laughs> Шучу!
<laughs>
<laughs> Привіт! <laughs> Назад!
Давай, Лазар Кловак.
Так, не стукайся в чужих машин.
Чик. <laughs> Завалив його.
Аварія. <laughs>
Надо ще Львов заїхати в Арсен.
Це вже закриваються, вже скоро комендантська година. Хто буде цукор тобі продавати?
Як? Господи. Давай конфіскат заїдемо.
Та там взуття продається, якісь сумки. Фу, там в конфіскаті завжди так воняє, друзі. Ніколи, нікому, ніколи не воняє там. Так, як мені...
Давай виходь.
Я не хочу в конфіскації.
Быстро заходь.
Да тут нема.
Швидко.
Оленка. Підожди. Що це таке? Власник бізнесу. Мене не пускають. А, це я хоч...
Так, без прикольчиків.
Оленка. Оленка немає.
Так.
Нема нічого. Оленка сказала.
Стоп, стоп.
Так, а де ти?
Что? Стоп.
Де ти?
Я тут, я тут.
Господи, ти що, нова машина? Чи що це? Ти чого мене б'єш?
Моя машина.
Ти чого мене б'єш?
Все, до побачення, ти не будеш шукати цукор.
А чого в тебе стала чорна машина? Підожди, в мене на відео. Ну все. А ну йди сюди. Я тебе дожену.
Поїхали завжди.
Ще друг такий називається. Ужас.
Друзі, це прикольно.
Що прикольно?
О, Богдан приїхав.
Друзів кинути друга свого.
Так, Богдан Перенко, поїхали.
Так, де мій мопед?
В сім'ю. Тер-тер-тер-тер. Мопед орендуй.
А що, нема машини в мене?
Да. Тільки мотоцикл у тебе є. Мотокрос. Мотокрос у тебе є.
Ви що це таке?
Все, це твій мотокрос. <laughs> Зараз будемо в сім'ю вступати. Так. Ти мене не знайдеш. Ти мене не знайдеш. Я вже на лівому березі. На правому.
А чого я не можу їхати?
Там ти вообще
А чого я не можу?
у тебе немає.
Кого?
Ти двигун заглуши.
А, господи.
Тебе двигуна. Подивись, штраф не отримай, бо права можуть забирати, бо там камери повно.
Так, я з тобою не хочу спілкуватись, ти мене кинув так.
Та сам ти мене побив.
Так ти мене вдарив.
А ти спочатку мене случайно машину чуть не розбив.
Я... Так, ось сільпо. О, господи, я не палець це.
Сільпо.
А де ти зараз?
Я біля Сільпо.
Господи.
Я на вулиці Братиславській, знаєш таке?
Я знаю, знаю. До побачення. Я поїхав в свою сім'ю. Там моя сім'я якраз якийсь конкурс проходить. А у твоїй Київбанд,
О Боже. Так.
в твоїй сім'ї Київбанд немає нічого.
Надо вже.
Гравців немає.
Так.
Лучше в мою вступай, там інтересніше. Мою сім'ю інтересніше.
Там всі такі, оце як ти, кидають людей, б'ють їх.
Ніхто.
Взяв мене, оставив одного.
Ти сам на своєму мотокросі ганяєш.
Так, оце що?
Я буду скривати свою машину, щоб ти мене не знайшов.
Так, я так не знаю. Ух ти.
Так, друзі, зачинаємо нашу машинку. Сідаємо Мерседесик. А, хонеме, хонеме. У мене немає цього. Сідаємо тоді в цю.
Чи нема вже касіра вже?
Та загружається він. Це ще що, друзі, вилетіло в мене з серверу. Зараз вам пістолетом все тут розіб'ю. Знаєте.
Зачем ти хуліганиш?
Проблема з мережею, що це таке?
Мгм.
А наконец-то.
М.
Вилетіло тебе.
Ну да.
Тепер тебе знову треба за гроші мотокрос.
Я не буду.
Що?
Не буду вже грати.
Ви що робите?
Давай заходь.
Ні.
Ну давай.
У мене вже життя немає, вже пізно вже.
Ну давай я тебе до больниці підкину. Там чуть-чуть
Вже 17 хвилин вже довго.
полікуйся. Давай. Заходь.
Я вже вийшла.
Що ти робиш? Ну що, друзі, ну круте відео вийшло з другом. Він скоро. Він перший цукор з першої попитки знайшов. Напишіть в коментарях, вам колись це удавалося, а я чуть-чуть в електрики попрацюю. З вами був Mischa. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. З вами я прощаюсь. Всім до побачення!